Всім привіт! Приїхав сьогодні на таке озеро. Ви вже всі його прекрасно знаєте. Будемо сьогодні ловити карпіків біля цих лілій. Біля цих лілій. Буду більш наставлятися на великого карпа. Отут вони є, тут вони ходять, тут от в ровчику по берегах вони тут лазять. Зараз закормимося. Ну і побачимо, що з цього вийде. Такий монтаж, лідкор метр, грузик 40 грам, тут кліпса. Зараз вдіваємо поводочка.
No, ładnie ci. Czekaj, to wiesz co, ja może... Ty trzymaj wędkę, a ja wezmę podbierak.
No. To pan wziął. Nie, mój większy. Wielki jest. Другий в цьому сезоні. Красивий карпік.
I z powrotem.
Вдалося мені зловити карпа. Закинув я сюди, прикормився. Зараз покажу, на що я кормився. Кукурудза, конопля. До цього була покльовка на бойла з кукурудзою. Підняло доверху. Я просто говорив там з сусідом, прибіг, підсікаю, він не взяв. Зараз покажу, що в мене тут було на гачку, тільки треба знайти. Тільки треба знайти. Так. Що було на гачку? На гачку було от. Дамбелс. Типа sinking bomb. Типа кулька, яка не плаває. Не попап, просто кулька, яка лежить. Ананас. Ну і бачите, що зробив мені. Грузика вибив. Карп 14 500, вже без підсака. 96 сантиметрів, 97. Хороший екземпляр. І такий дуплетик.
Дивіться, який номер. Кинув, коротше, в це окошко удочку, да. Мені взяв ще один, зійшов, такий десь 60 сантиметрів. Ну, я думаю, прийду сюди, вкину там ще 20 хвилин до закриття, поставив цей, зразу закидаю, дивлюся, покльовка, тяну. Ну і такий карп 70 сантиметрів. Все, за сьогодні у нас в сумі два карпа. Дякую вам всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.